Категорія до 80 кілограмів. Григорій Якубишин,
Будь ласка, килим Б.
борець з Рівненщини проти Максима Вдовіна.
Кутубалін Артем, Київ, і Сергій Станіслав, Київ.
Сильні хлопці, і слід сказати, що добре боролися на цих змаганнях. Однак і Якубишин, і Вдовін поступилися Владиславу Солодчуку. Солодчук пройшов до фіналу. Буде боротися він з борцем з Одеси Іваном Янковським за звання чемпіона. Поки ви бачили, спроба у Якубишина не пройшла. 0-0 поки рахунок. Перша хвилина позаду. Перший бал за активність. Арбітр Віталій Волошин віддає Якубишину. Жодної, ми бачили, була спроба із боку Якубишина, атака не пройшла. Зареагував Вдовін. Знаходить захват зараз Якубишин, але ж потрібно... Ой, хороший накат проходить у виконанні борця з Рівненщини. І він тут уже за край борці вийшли. Арбітр повертає хлопців до центру. 3-0. Якубишин виходить вперед. Партер – це добре, партер – це чудово, але і стійка. Стійка, що в стійці? Рівне, рівне протистояння. Стоїть, не може перештовхати, перебороти Якубишина Вдовін. Якубишин фізично сильний борець, ми це відчуваємо, це бачимо, забирає руку, бачите. Добре, Якубишин захищається, починає помаленьку відступати. Заключні секунди першого періоду, рахунок 3-0 на користь борця з Рівненщини. І вінничанину треба шукати рішення. 3-0. І поки що перевага на боці борця з Рівненщини Григорія Якубишина.
Велике значення має фізична сила. Добре, коли спортсмен має силу, має міцні руки, у Якубишина сильні руки. Добре, коли є хороша техніка, коли є прийоми, коли, розумієте, боротьба – це поєднання, гармонійне поєднання всіх якостей. Сила, витривалість, технічна майстерність. Знову так впевнено розпочинає боротьбу Якубишин. Вдовін розуміє, що треба йому діяти, принаймні треба отримати цей бал за активність. Але бачимо, що Якубишин не бажає відступати, просто виносить він за край, збільшує розрив. Вдовін вийшов за помаранчеве коло. Не може перештовхати, не може нав'язати свою боротьбу Вдовін Якубишин. Ось в чому річ. За рахунок своєї сили, дивіться, знову просто забирає руку, виходить за край. Що, 5-0? Якубишин впевнено перемагає, а і перевага в силі є очевидною. Ви погодитесь, напевне, друзі. Практично не відходить. Міцний хлопець Григорій Якубишин. І Вдовін старається, але поки от підібратися ближче, знайти ключик йому не вдається. Залишається 57 секунд до закінчення сутички. Ось хороша, будемо казати, атака. Відвоює бал, 56 секунд. Дуже мало часу залишається Вдовіну.
Перемогу здобув Солодко Станіслав, Київ.
Зупинився Якубишин. Бал синьому, справедливе рішення, погоджуюсь цілком. Старається, старається Вдовін боротися, боротися. І зараз в партер ставлять. Будь ласка, дає вибір Вдовіну арбітр. Накат зумів Якубишин провести, ми це бачили. А Вдовін чи зможе, чи потрібен накат Вдовіну, дуже потрібен. І не один, а як мінімум два накати йому потрібно зробити. Бачимо, рухається Якубишин. І він завадив, не дозволив зробити Вдовіну провести дію. 30 секунд в стійці, навряд чи щось зміниться. За рахунок своєї сили Якубишину вдається контролювати дії Вдовіна.
Не завжди все вирішує фізична сила, але сила має значення, тим більше в боротьбі. Тут ще 2 бали зараз здобуває на заключних секундах Якубишин, як бачимо, 7-2. І схоже, що бронзу у вазі до 80 кілограмів. Лунає гонг, і бронзовим призером чемпіонату України з греко-римської боротьби серед кадетів в Тернополі стає Григорій Якубишин, Рівненщина.
Схватку виграв Якубишин Григорій, Рівне.
Вітаємо Якубишина. Є над чим працювати, безумовно, бажаємо хлопцям успіхів.